Добрий ранок усім. Сьогодні ми їдемо взнавати ціни на Привозі. Я знаю, що вони вже значно зменшилися від мого останнього запису. Так що будемо взнавати, які вони на сьогоднішній день. І я вам повідомлю. Пока. Так, ось я приїхала на Привоз. Заходимо.
Я даже не знаю, какая, я не видел.
Хорошо, все, я потом куплю.
Так, черешня 120, сливка 40, дыня 85, перец 50, помидоры 100, ого.
В том ящике, где вы стоите, 85 гривен.
Баклажанчики 40.
А это что? 56.
Дынька 45. А кавунчики почем у вас?
20 гривен килограмм.
По 20 гривень за кілограм.
105 человек, что-то дайте.
Ціни дуже різні. На один і той самий товар у різних місцях різні ціни. Тому, звичайно, якщо хочете знайти дешевше, треба попоходити.
Что дорого, морковка 50, это не помыта морковка 30, огурцы 30, мелкая картошка 10. Картошка по луку 8, цибуля
Картошка 20, 25. Що тут є?
Я вам дам 3 гривны. То не
Лохина 150, малина 130, ежевика 100, порічки 80, є помідорка 35, є по 70, є рожевий по 75, цибулька 25, морква 35. Помідори 100. Так, лохинка 140, виноград 200, абрикоска 40, слива інжирна 100, здорова. О, нектарин 85. Геть хороша ціна, до речі, на такий крупний. Картопелька 20-25. Манго 50 гривень штука. Скажіть, абрикоска в яку ціну?
Почем абрикос?
60, да? А, 80. 80. А персик? А персик 60. Персик шикарный. Угу. 40. Помидорка 40 навіть. 25. Огірок 30. Баклажанчик 40. Кабачок 20.
Полуниця 130, я спитала, і малина 140. Ну, диня амал 40, є по 50, малесенькі по 30. Почем абрикоски?
Абрикоска 40 і 30. Персик 30.
Угу.
Яблучко 15.
Це вже цього урожаю, да? Угу, клас. А в яку ціну лохина у вас? Сколько?
110.
110. О, дуже хороша ціна. А кавунчики почем?
12.
12. А це сколько надо взяти мінімально?
3.
Три штуки, да? По 12 тоді буде. Угу.
Минимум.
А звідки вони? Кілія? Ну, наші одеські.
Наш.
Клас. Треба брати тачку.
Ну да.
Бо вони, я бачу, такі величенькі. Угу.
Я могу, если тут недалеко не будет.
Ні, далеко. По 12. На почем? По 90.
Как это? Вся кровь
А виноград почем? 70.
Не розница, не сильно много ты берешь.
Мгм. Ну, на опт я питаю.
Що ви кажете?
Мед півлітрова скільки?
100.
100. А який він?
Липовий і акація з квітками, і липа із мелісою.
Мед, акація і липа. Чист. І меліса.
Я просто знаю, акація, вона не кристалізується.
Вона не кристалізується.
Ні.
І цей теж не буде
Хай
Ну, що ж, бачите,
кристалізуватися.
йде в пользу вам.
стоїть до сих пір. 5 штучка, 150 кило.
Но это кислее.
Какая вот эта кислее? Это? Ну, та вообще огонь. И она только приехала, она свежак. Она у вас даже будет целую неделю.
А редиска в яку ціну?
50.
50. Слива 50, абрикоска 70. А ежевичка почем? 130. Красива така.
Оставила дома зелену.
Динька 50. Сейчас приціниться.
Вообще нельзя снимать.
Боже. 9:05, я вже приїхала з Привозу, трошки скупилася. Хочу розказати, що я купила. Розпаковка. Ось мої сьогоднішні покупки. Помідорки, слива, бринза, огірки і рибка. Так, ось такі помідорки я купила по 40 гривень за кілограм, слива по 30 гривень за кілограм, бринза по 140 гривень за кілограм, огірки по 25 гривень за кілограм і рибка, судачок по 160 гривень за кілограм. Сьогодні я в рибному ряду не знімала. Ціни у них не помінялися, так що можете дивитися у моєму відео ціни на рибу і раки. Ціни ті самі залишилися. Судак зараз по 200 у рядах рибних, так як було, так і є. Але я купила не в тих рядах, купила по 160, але ж прийдеться мені її чистити. Чесно кажучи, вже давно не чистила рибу, ну нічого, якось справлюся. Так що ось такий базар я сьогодні зробила. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк та підписуйтеся. А я буду старатися робити для вас іще корисні і цікаві відео. До зустрічі на моєму каналі Височина Наталія. Пока!